Авіаперевізники та Державіаслужба сіли за стіл переговорів, шукають компромісу щодо умов отримання дозволу на міжнародні перельоти. Новації на користь фактично одного перевізника Державіаслужба запровадила на початку листопада. Документ викликав невдоволення інших учасників ринку. Про що говорили сьогодні, Роман Ковтун.
Засідання вирішили зробити закритим для камер. На початку пустили лише журналістів.
Сейчас операторов пропустите? Операторов?
Відеозйомку на вимогу авіаперевізників врешті дозволили. На ту мить у залі вже тривали запеклі дискусії.
Ви особисто створили цей прецедент. Ви заблокували дію спочатку діючих всіх нормативних актів. Через певний проміжок показали ось що може бути, і намагались впихнути зараз рішення ось це, незаконне.
Монополізація ринку однією компанією – це загрожує Україні у разі, якщо нові правила отримання дозволів на маршрути залишаться в нинішньому вигляді. Авіакомпаніям, зокрема, дозволятимуть міжнародні перевезення за умови, що перевізник рік відпрацює на внутрішніх рейсах. Особливо тяжко доведеться іноземним компаніям.
Фактически мы не сможем проходить сертификацию, потому что они увязали процесс прохождения сертификацию, то бишь это техническое регулирование безопасности полетов, связали его с рынком, то есть обязуют нас выполнять внутренние перевозки. Де-факто мы не сможем получить просто, мы не можем пройти очередную сертификацию.
Більшість авіаперевізників не готові миритися із ситуацією. Нові правила пропонують скасувати, натомість спільно з держорганами підготувати інший документ.
Авіакомпанії готові прийняти участь в формуванні правил на ринку, формуванні нових правил, прийняти регуляцію 1008, яка зараз діє в Євросоюзі. Дуже чітко прописані правила призначення на ринку, дуже лібералізований ринок і не видумувати нових правил.
У Державіаслужбі обіцяють врахувати всі зауваження та внести зміни у правила видачі дозволів.
Нужно принять во внимание, что было сказано. В то же время их необходимость тоже, на самом деле, мной не оспаривается в том плане, что нельзя создавать в этом случае правовой вакуум. Все равно должно быть регулирование.
Якомога швидше розібратися в ситуації обіцяє і новий міністр інфраструктури Андрій Пивоварський.
Я сьогодні зустрічався з ініціативною групою. А зараз мені готують матеріали. Розберемося з питанням в найближчий час.
Мін'юст призупинив реєстрацію правил авіаперевезень тиждень тому. Громадське обговорення документа триває. Роман Ковтун, Євген Чижик, Перший національний.